У гуртку «Чарівний бісер» юні вихованці створюють поробки та відтворюють старовинні українські прикраси. З початком повномасштабної війни діти взялися також за обереги для військових.
Я ще робила ляльки-мотанки та робила ось такий чокер, який в нас висить вже рік. Ідея з інтернету. На ньому зображений український трактор забирає російський танк, який вже не працює.
Я думаю, ми патріоти, тому ми робимо. А жовто-блакитні, тому що це прапор України, так?
Патріотичні обереги дітей вчить робити Ольга Канівець. У неї дуже багато знайомих військових. Каже, що найбільше бійцям подобаються браслети з ниток, серця з термомозаїки та ляльки-мотанки. Одного разу колективу надійшло досить незвичне замовлення.
На 14 жовтня 2022 року нас хлопці попросили зробити ось такі ляльки-мотанки, котрі маленькі, сидять в скорлупці горіховій. Хтось їм розповів таку історію, що у Другу мірову війну на нашій території бабці робили такі ляльки-мотанки, клали їх в футляр з горіхової шкарлупи, накладували якийсь там заговір, і хлопці носили на груді біля серця ці ляльки-мотанки, і вони їх оберігали.
Завдання було не з простих, але дівчата впоралися. Раз на місяць вихованці гуртка відправляють ЗСУ різноманітні поробки та обереги. Ганна займається у гуртку лише півроку, плете прикраси та обереги з бісеру та ниток.
Це буде перша така робота, яка поїде на фронт. Це такий браслет-оберіг. Мабуть, він захищає та дає радісні емоції нашим воєнним.
Скільки нам треба зробити на цьому тижні? Всі пам'ятають. На цьому тижні нам треба відправити 100 браслетів, хлопці чекають.
Дівчата плетуть не тільки обереги, а й маскувальні сітки для військових. У центрі позашкільної роботи номер 1 до цієї справи з перших днів повномасштабної війни долучилися діти, співробітники та батьки вихованців.